Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перед тим, як розповісти про зміни в медичному обслуговуванні в Польщі, пропоную вам підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. А для мене це буде додатковою мотивацією. Вже на початку жовтня набудуть чинності зміни щодо медичного обслуговування в поліклініках. Люди з хронічними захворюваннями отримають доступ до більшої кількості обстежень та комплексної допомоги лікаря та медичної сестри первинної ланки. Нові постанови Міністерства охорони здоров'я розширюють пакет обстежень, на які зможуть направляти сімейні лікарі, наприклад, дослідження в галузі кардіології, діабетології, легеневих захворювань та ендокринології. Мета таких змін – прискорити діагностику та покращити лікування. Однак варто зазначити, що хоча постанова набуде чинності з першого жовтня, зміни вводитимуться поступово, і їх впровадження не є обов'язковим. Це означає, що все ж не всі клініки запропонують своїм пацієнтам розширений пакет обстежень. Ось така коротка інформація на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!